Ситуація на полігоні сміттєзвалища під Черніговом вже два десятки років вважається критичною. Місця для сміття буцімто зовсім немає, проте його продовжують вивозити, і накопичення відходів перейшло всі критичні норми.
Тверді побутові відходи, що утворюються в місті, складаються на полігоні, який функціонує аж з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І слід зазначити, що при будівництві звалища спеціальні засоби захисту довкілля тоді не застосовувалися. Схемою санітарної очистки міста експлуатація полігону передбачалась тільки до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, але через відсутність альтернативних варіантів він продовжує функціонувати. На даний час площа під розміщення відходів на полігоні практично вичерпана. При цьому там щорічно розміщується біля ста вісімдесяти п'яти тисяч тонн відходів. Загальний обсяг відходів становить біля чотирьох мільйонів тонн.
Починаючи з шостого року, у нас щорічно травень місяць і серпень-вересень виникають пожежі на полігоні твердих побутових відходів. В шостому році, в сьомому році дві було, в восьмому році дві, дев'ятий, десятий. За рахунок, можливо, так сталося, що сприяла погода, але і ті люди, які там працюють, теж вживали заходів попередження, пожеж не виникало. Все-таки і від полігону твердих відходів, і від ставків накопичувачів, накопичувачів інфільтрат просочується в землю, він десь виходить і, можливо, і люди вживають цю воду не зовсім, скажімо так, придатно.
Місцева влада готова сприяти побудові сміттєпереробного заводу і відкрито про це заявляє. Чекають лише вигідних пропозицій, а їх, на жаль, до цього моменту не надходило.
Місто Чернігів увійшло до дванадцяти міст, де передбачалося будівництво сміттєпереробного заводу. Багато було пропозицій різного характеру, в тому числі від іноземних інвесторів, але вони, на жаль, не вилилися в конкретне виділення коштів. Хоча морфологію звалища, структуру сміття, які вивозиться, всім було подано. Було багато пропозицій. Я дякую першому заступнику, що ми зібралися в такому колі. Підприємства, які хочуть працювати в цьому напрямку. Єдине, що можу сказати, що ми зацікавлені, готові сприяти найбільш вигідному проекту, який може існувати.
Нині було озвучено три пропозиції з побудови сміттєпереробних комбінатів. Та вони або лише частково допомагали розв'язати проблему, або для реалізації проєкту потрібен зовнішній інвестор чи фінансування за державні кошти.
Мы размещаем дополнительную установку по сжиганию и переработку органических и муниципальных и органических отходов, которые остаются после сортировки, и превращаем ее в тепловую энергию для отопления и горячего водоснабжения с последующей продажей городу по тарифам значительно ниже существующих.
То есть в итоге мы э, оставляем минимум на свалочный полигон. Э, до семидесяти процентов отходов мы заберем на себя.
Ни один проект не утилизирует отходы больше, чем на семьдесят процентов. Мы предлагаем утилизировать отходы на девяносто пять процентов. Что мы в ходе переработки этих э, отходов будем иметь? С пищевых отходов будем иметь биогаз, так называемый метан, органические твердые и жидкие удобрения. Что мы будем иметь? <clears throat> Картон, дерево, там, пластик, резина, текстиль. Путем деструкции, есть такой метод деструкции, потом о нем поговорим, мы можем иметь сжиженные газы типа пропан, бытовые. Можем иметь дизельную и бензиновую фракции. То есть это уже топливо, это уже продукт, который можно положить на склад, который можно реализовать и очень выгодно реализовать. Дальше мы имеем <clears throat> строительные материалы, которые можно отходы спрессовывать, делать из них какие-то, может, какие-то блоки. Щебенку можно реализовывать э, этим самым компаниям, дорожным компаниям.
Запропоновані проекти, безумовно, цікаві і корисні, але не в такій критичній ситуації, в якій знаходиться Чернігів зараз. Тому напівміри для нас неприпустимі. Все, здавалось би, просто. Компанія-інвестор бере в оренду всю територію сміттєзвалища і робить з мільйонів тонн відходів продукт, який потім продає вигідно для себе. В процес навіть не втручатиметься влада. Міський голова заявив про готовність віддати землю в оренду за безцінь, аби тільки розв'язання проблеми зрушило з мертвої точки. Тож пропозиції ще розглядатимуться, поки не з'явиться саме та, яка насправді дієва та ефективна.